Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у модулі номер п'ять, який присвячений іноземним мовам. І у цьому модулі ви навчитесь швидко запам'ятовувати іноземні слова. Прості, складні, на швидкість, із переведенням в активний словниковий запас і довготривалу пам'ять. Це важливо. Отже, якщо ви на цьому уроці, на цьому модулі, це означає, що ви виконали всі домашні завдання з перших чотирьох модулів. А це також означає, що ваша пам'ять покращилася, зміцніла, і ви навчилися все візуалізувати, бо в цьому модулі це якраз і потрібно буде робити. Тому що іноземна мова – це часткова візуалізація. А візуалізація чого, ви дізнаєтеся трохи пізніше. Але спочатку у мене до вас питання. Хто з вас має думку, що він до мов не здатний? Я часто ставлю таке запитання на тренінгах, і частина людей вважає, що до мов вони не здатні. Чому вони так думають? Тому що вони багато разів починали вчити іноземну мову. У школі, в інституті, на курсах. Вчили, кидали, вчили, кидали. І склалося таке враження, що вони до мов не здатні. І крім того, їх оточують такі ж люди, які теж закінчували школи, інститути, навчалися на курсах або самі вчили іноземні мови. І більшість із цих людей не досягли успіху. Саме тому у людини складається таке чітке переконання, що вона до мов не здатна. Я був у такій ситуації. У школі я вчив французьку мову, в інституті французьку мову, та потім був перекладачем англійської мови. Але після інституту я думав, що я до мов не здатний. Чому так вийшло? Тому що я робив неправильні дії. Я вчив мову, але ці дії не призвели мене до того, щоб я знав її на тому рівні, на якому я хотів. Тому, якщо ви теж в такій ситуації, не хвилюйтеся, я вас підбадьорю. Насправді, якщо ви вивчили рідну мову, тобто, якщо ви мене зараз розумієте, слухаєте, можливо, навіть записуєте, тож, якщо ви вивчили рідну мову, це вже доказ того, що ви здатні вивчити будь-яку іншу іноземну мову. У вас для цього є все необхідне. Просто раніше ви робили не ті дії. Не ті дії, які призводять до знання мови. Тому в цьому модулі я розповім вам, які дії потрібні для того, щоб мова у вас все-таки вивчилася. І вивчилася на тому рівні, на якому ви бажаєте. Але вивчити мову – це таке туманне поняття, тому що комусь вистачає базового спілкування, а декому вистачає і сорока слів, а декому замало й тисячі слів. Тому спочатку ви маєте для себе чітко визначити, якого рівня мови ви прагнете досягти. Почнемо з того, що іноземна мова – це не тільки слова. Іноземна мова – це і слова, і говоріння, аудіювання, вимова, граматика, читання, письмо, тобто всі навички одночасно.
Тому іноземні слова потрібно вчити так, щоб ви не просто їх знали, а щоб ці іноземні слова потрапляли до активного словникового запасу і довготривалої пам'яті. Чи було у вас таке, що ви знаєте багато слів, можете прочитати, перекласти, але коли діло доходить до розмови, ви забуваєте базові конструкції, пригадуєте довго слово, перекладаєте його за допомогою рідної мови, і це пригальмовує спілкування. Тому іноземні слова мають переходити в активний словниковий запас і довготривалу пам'ять. І для цього в нас буде набір правил, які ми розберемо в цьому модулі і попрактикуємо. Але на початку розберемося з таким моментом. Що ж означає запам'ятати іноземне слово? Як ви вважаєте? Який зв'язок у голові має утворитися, щоб слово запам'яталось? У цьому курсі ви вже дізналися, що запам'ятати номер телефону – це пов'язати цифри з абонентом. А запам'ятати історичну дату – це пов'язати ті ж самі цифри, але з подією. Тобто будь-який процес запам'ятовування – це завжди зв'язка чогось із чимось. І щоб запам'ятати іноземне слово, яка зв'язка має утворитися? Проговоріть ваш варіант. Ну що? А тепер увага, правильна відповідь. Дивіться. Наприклад, ми хочемо запам'ятати певне слово. Наприклад, хай буде найпростіше слово «стіл» якоюсь мовою. Тобто у нас є образ стола. І у нас є чіткий зв'язок, рефлекс, що саме цей предмет називається стіл. Це буде зв'язка під номером один. Тепер що станеться, якщо ми будемо одночасно проговорювати стіл, table, table, стіл, стіл, table? Коли я був у школі, ми так само і робили. Я вчив французьку, і ми промовляли стіл, la table, стіл, la table. У цьому випадку що відбувається? Слово дійсно запам'ятовується. Слово прив'язується, але іноземне слово прив'язується до вимови. Тобто table прив'язується до столу. І з'являється зв'язка номер два. Начебто нічого страшного. Ми можемо перекласти англійською мовою туди і назад. Але це заважатиме нам під час розмови. Чому такий зв'язок під номером два утворюється? Тому що зв'язка завжди відбувається у тих місцях, дії в яких ви виконуєте одночасно, або одна за одною. Наприклад, якщо ви одразу будете проговорювати steel table, table steel, утворюється саме ось ця зв'язка під номером два. Тепер що відбувається далі? Наприклад, наша мета – порозмовляти іноземною мовою. Але у нашій голові система зв'язків рідне слово англійське, англійське рідне.
Що відбувається далі? Людина думає образами. Ну, наприклад, ви хочете описати вчорашній день. Що ви спочатку зробите? Спочатку ви уявите, як ви його провели. Так? Пам'ятаєте, у нас така вправа є. Ви спочатку уявляєте, а потім озвучуєте словами. Тобто думаємо ми образами, озвучуємо словами. Тепер ми хочемо поспілкуватися іноземною мовою, куди нас насамперед призведе система рефлексів у нашій голові. Якщо ви вчили за ось такою схемою, ця схема поки що неправильна, щоб ви вірно мене зрозуміли. Отже, ця схема неправильна. Через пару хвилин буде правильний варіант. Спочатку система зв'язків веде вас до рідної мови, тому що рефлекс під номером один у вас вже є. Потім ви утворили рефлекс під номером два. Таким чином, щоб розмовляти, в нашій голові відбуваються ці два етапи. І це означає, що у вас з'являється перекладальне знання мови. Чи було у вас таке, що перед тим, як проговорити іноземний варіант фрази, ви думаєте рідною мовою? Якщо так, то у вас утворилося перекладальне знання мови. Це довго, це зайва сходинка, це зайва проміжна ланка. І зворотній процес буде такий самий. Вам щось сказали іноземною мовою, ви переклали рідною мовою і тільки потім зрозуміли, що вам сказали. Тож, яка система зв'язків була б найбільш оптимальна? Це зв'язок номер три, коли іноземне слово одразу прикріплене до образу, до образу або відчуттів, які викликає це слово. І ось тоді ви думаєте мовою і одразу озвучуєте іноземний еквівалент цього слова чи фрази. І зворотний процес. Вам проговорили, і ви відразу розібралися, що ж вам сказали. Ну, ось так. Тепер давайте запишемо визначення. Або запам'ятаємо, бо в нас вже суперпам'ять. Отже, визначення таке. Запам'ятати іноземне слово – це утворити рефлекторний зв'язок між образом слов або ситуацією, в якої ми це слово використовуємо, та його вимовою в іноземній мові. Отже, образ і вимова – ось такий зв'язок. Тобто не асоціація, не рідне слово, а саме образ і вимова. Під образом мається на увазі образ слова, ситуація, відчуття, яке викликає слово, тобто весь цей комплекс заходів, який викликає у вас саме це слово. Отже, образ і вимова в іноземній мові. Тепер, як цю зв'язку утворити? Дуже просто. Зв'язка завжди утворюється там, де є дві або більше дії, які виконуються, як ви вже пам'ятаєте, або одночасно, або одна за одною одразу. Тобто вам потрібно промовляти слово і його уявляти.
І уявляти ці образи, відчуття, які викликає це слово. Звичайно ж, не все так просто. Є низка правил, як це робити правильно. Ці правила ми розберемо в наступному уроці. А зараз хотів би ще проговорити з вами про те, скільки взагалі слів існує в іноземній мові, і скільки вам потрібно вивчити для повноцінного спілкування. Отже, в іноземній мові та й у всіх мовах приблизно мільйона слів. За деякими даними трохи більше, трохи менше, але не мільярд і не сто тисяч. Приблизно мільйон плюс-мінус. Але найцікавіше, що більшість із цих слів ви ніколи не зустрінете, не побачите і не почуєте, тому що це слова або мало поширені, або якісь специфічні, вузько спрямовані. Тому що важливо? Важливо вчити ті слова, які ми вживаємо в мовленні найчастіше. І от уявіть, що ми взяли словник, але словник не звичайний, а словник частотний. І в цьому словнику слова розташовані за порядком їхнього вживання. Перше слово найуживаніше, потім менше, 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 менше. З якого боку такий словник краще вчити? Ну, звісно ж, спочатку, правильно? Там найпоширеніші слова. Так от, є така статистика, що для побутового спілкування вистачає всього лише чотириста слів. Уявляєте? Така маленька кількість слів. Всього лише чотириста. Далі. Звичайно, ми не будемо обмежуватись цими словами. Ми будемо вчити більше. І ось статистика йде далі. І перша тисяча слів, вона перекриває дев'яносто відсотків усієї розмовної мови. Що в цій статистиці важливо? Важливо не те, скільки слів ви знаєте, а як ви вмієте комбінувати ті слова, які ви вже знаєте. Отже, тисяча слів – це дев'яносто відсотків. Далі. Якщо ви вивчите другу тисячу слів, це дасть вам розуміння плюс три – п'ять відсотків. Третя тисяча слів – один – три відсотки. Тобто кожна нова тисяча слів дає вам менший і менший прирост розуміння. Я чому вам ці цифри кажу? Бо дехто думає, що потрібно вивчити багато слів, нескінченну кількість, сотні тисяч, мільйони. Ні, є невелика кількість слів. Тисяча, дві, три, ну максимум п'ять для чудового спілкування. Звісно ж, для професійного знання мови потрібно трохи більше, до десяти тисяч. Усе, не потрібно ні двадцять, ні тридцять, ні сорок тисяч. Усього лише перша тисяча слів. Тому, якщо ви вмієте гарно комбінувати слова одне з одним, то це вже чудове повноцінне спілкування. І навіть якщо ви не знатиме якогось слова, ви зможете його пояснити іншими словами, тими, які ви вже знаєте. У мене є багато учнів, і бувають різні ситуації. Наприклад, один учень знає мало слів, п'ятсот, шістсот, а вміє говорити, його не зупиниш. А інший знає п'ять тисяч слів і не може зв'язати їх разом.
Є навіть такі випадки, коли професійні перекладачі, але письмові перекладачі, які професійно перекладають літературу з англійської і навпаки, вони не вміють говорити. Чому? Тому що це різні навички. Тому що знання письмового перекладу або усний переклад, читання, письмо, аудіювання, ці всі навички пов'язані, але не так сильно, як ми думаємо. Тому ще раз, що важливо? Важливо не кількість слів, а як ви вмієте комбінувати їх одне з одним. Тому, друзі, ми будемо вчитися комбінувати. Ми будемо переводити слова в довготривалу пам'ять, в активний словниковий запас. Налаштовуємося на запам'ятовування. І в наступному уроці я вам розповім правила запам'ятовування іноземних слів. Ці правила дозволяють вам переносити слова в активний словниковий запас і в довготривалу пам'ять. Але ви матимете, як завжди, невеличке домашнє завдання. Я попрошу кожного з вас записати самому собі лист, мотиваційний лист, для чого я вивчаю цю мову. У кожного з нас різні мови – англійська, французька, німецька, китайська. Так? Тож, обміркуйте, для чого ви її вивчаєте, як вона стане вам у нагоді. І це треба обов'язково записати. Не усно, це не працює. Треба записати. Чому це важливо? Тому що з часом мотивація зникає. Вам потрібно просто зараз запустити ці мотиваційні процеси, зрозуміти, для чого вам потрібна мова. Якщо з часом у вас мотивація зникає, ви перечитуєте ваш лист, таке посилання в майбутнє, і це вам допоможе рухатися ще далі у вивченні іноземних мов. І ось такі пункти, як всі вчать, я вчу, мама сказала, тато сказав, або так модно, це не працює. У вас має бути таке власне внутрішнє відчуття, чому я вчу мову, тобто для чого я її вчу. І це відчуття має спонукати вас підхоплюватися з ліжка, брати підручник, вчити слова, і тоді вам не потрібно буде примушувати себе це робити. І у вас з'являтиметься бажання це робити, і час теж знайдеться. Була купа таких випадків, коли начебто в людини мало часу, але час знаходиться, бо є бажання. І навпаки, коли є багато часу, але бажання немає, час на мову не знаходиться. Весь час виправдання, відмовки, немає часу, потім, потім, потім. А це потім так ніколи й не настає. Тож, визначайтеся, знаходьте внутрішню таку мотивацію, енергію і зустрічаємося в наступному році. До зустрічі!